Всім привіт! З вами Совка, і сьогодні буде знов влог. Я щось останнім часом дуже зачастила з тими влогами, але мені їх подобається знімати, такі live-відео. Їх найпростіше монтувати, <laughs> неважно. Сьогодні знов день міста в Ланівцях, вже пройшов цілий рік, моєму каналу вже півтора року, капець. <laughs> І знову ж я вам покажу, які тут будуть розваги, який буде саме цей день міста, концертик, може, трошки покажу, які каруселі, як я на них піду, може, на якісь, не знаю. От. <laughs> До речі, так, вже ранок наступного дня я монтую це відео з самого ранку для вас. <laughs> Я вчора забула сказати дуже важливу деталь, яку я обіцяла, що я скажу. Я просто не могла не сказати, бо, блін, я пообіцяла. Збираються кошти на проектор, збирає отець Олексій. Я лишу в описі карточку, номер карточки, куди можна гроші скидати. Він коштує п'ятнадцять чи сімнадцять тисяч, ну це дуже велика сума, але, здається, десять тисяч вже зібрали. Обов'язково долучайтеся і кидайте гроші. Хто скільки може. Коли скучно і чекаєш, поки Оксана взується. Так, до мене приїхала вже Оксана.
Здравствуйте.
Привіт. Бачите, Оксана теж змінилася, до речі. Бачите, бачите? Напишіть в коментах, якщо ви замітили, що Оксана змінилася. І що в ній змінилося, скажете ще. Ми йдемо, розвідаємо трошки обстановку. Подивимося, що там робиться. Поки що ми нічого не будемо робити. Просто пройдемося, вам покажемо, що там є взагалі. Да?
Вас?
Людочки, людочки.
Чимось таким смачним пахне.
Мені теж так запахло якимись пірожками.
Аж їсти за.
Я надіюсь, там щось буде чути, і вітер не дуже буде затуляти це все, те, що ми говоримо. Опа-опа. Я якось з балкону дивилася, тут ще не було так багато палаток, а тут же дивіться, що робиться.
Єбать.
Отут все в палатках, тут. Тут же крутяться, тут батути, людоньки. Поки що, поки що тут глухо. Мені це поки що подобається, бо тут самі батьки з дітьми. Я, коротше, екстрасенс. <laughs> Оксана, розкажи.
Як, як ти думаєш? Коротше, поповняє карточку і пише, скільки, скільки ви хочете поповнити?
Йдемо сюди.
Таня така, тупо на год, тридцять. Та в неї тридцять три.
А в мене дрібними було скільки сто грошей, я не знала скільки.
Не рахуючи. Блін, тупо взяти стільки, скільки треба.
І там було, коротше, комісія ще два п'ятнадцять, і в мене дрібними було тридцять три гривні. Пух, як? Такого просто, блін, не можу камеру.
Давай замість тебе зроблю.
Давай. Да. Бо я реально була в шоці. Треба було заплатити тридцять два п'ятнадцять, і в мене дрібним було тридцять три.
Лоу. То
Наугад, просто, розумієте?
я не, я не можу.
Ми зараз йдемо додому.
Потім вже як вийдемо ввечері, то я вам покажу, що ми будемо робити, як будемо двіжувати.
Як ми будемо двіжувати.
Так. Думаю, буде весело, надіюся дуже.
Аби я нікого не побачила знайомих.
Аби гроші були.
Так, і я нікого не побачила.
<laughs> І все. Я, коротше, поняла, що мені треба обов'язково купити. Що я дуже хочу купити. Це рожки. Бо вуха вже прошлий вік, треба купити рожки.
От трошки не хочеш дивитися?
Рожки, рожки, рожки. О, ці, правда?
Мені здається, роки, да. Да, да, да.
Оці класні. Я купила рожки, боже, мене мама вижене з дому.
Та все нормально.
<laughs> Але диви мене, які класні. Ну а що, скільки вушка може бути?
Ну.
Більше священик зі мною не привітається.
Ну, это да. Це твої гроші понесли і зараз не принесли.
Ладно, ладно, все под контролем, я запомнила эту тетю. Мечта идиота сбылась.
Оце так тато мені сказав, як я постриглась.
Це капець. Ні, мені йдуть, до речі.
А мені дивись.
Скажіть, напишіть в коментах, чи мені йдуть рожки. Я ніби з ними родилась.
Це взагалі мені воно було як істинній козі роги вчепити, але то таке.
Клас, мені подобається. Треба йти сфоткатись. Let's go. Потім ми сюди підемо. Правда? Сто процентів. Ой, чекай, бо наша машина зіб'є.
Ну, звісно.
Правда, підемо на ромашку?
Да.
Ми минулого року ходили і маємо цього року теж піти. Мільярд відсотків.
Я минулого, я минулого року не була на ромашці.
Ні?
Ні, я на день села в нас була на ромашці.
А, точно. А скажи, там класно.
Ну, я ж...
А у нас якось минулого року один раз повільно крутили, потім інших, я бачу, так швидко крутять. Обідненько було. Все? Ой, там служба. А я з рогами. Це дуже погано. Так. Зараз я... Ой, ми вже дійшли додому, так що все.
Так.
Йдемо додому.
Ой, ти з тобою походи.
Йдемо додому і... Тихо, чекай, я скажу. Йдемо додому, а потім прийдемо. Як тут буде більше народу, бо тут самі дітки зараз.
А нам треба пациків. Ну, хтось женатий.
Мені не треба пацика, перепрошую.
Ну, хто-то, хто-то женат, а хто-то нет.
Я не жената. То я точно не жената, Оксана. Може, замужем, ну то в крайній випадку і то ні.
Ну ладно, ну в когось хоч є молодой мужчина.
Ну ладно, все, ми пішли. Па-па. Ми повернулися. Ми не дійшли додому, бо зустріли Оксанину маму, там діток.
Нет, так ясно, понятно.
І це треба все. Справді? Дякую.
Проженете муху.
Добре, дякуємо дуже. Дякуємо. Ну, от ото.
А, і під яким предлогом воно ще впало?
Клас! Ні, бачите, розтає, ніхто не купляє. Так, мені волосся дує прямо в пику. Фу, о, треба в цю сторону. Віджени цю муху. Вона прилипла.
До вітального слова запрошується депутат Тернопільської обласної ради.
Клас! Диви, вата безплатна. Тут, коротше, я щось бачила гарненьке таке, а там, здається, торт святковий ріжуть чи що роблять. Ой-ой.
У мене покерфейс.
Україна. Там Т В чотири. Бачите, беруть нашого мера інтерв'ю. Клас, Т В чотири. Я думаю, що це приїхала пожежна, а тут залазити можна, дивитися. Зараз заліземо в пожежну машину. Ой, чекай.
Пішли в клуб.
Клас! Ми залізли в пожежну. Ти залізеш? Ксюха, залазь. Тут так класно, дивись, які тут штучки всякі. Дивись, шльом.
Ей! А я в такому була подібному.
Дивись, тут всякі ще ці штуки, бачиш? Скажи, круто? Тут ще стоїть швидка, але я не знаю, чи туди можна заходити. Дивися.
Твій раб.
Все, ми зробили те, що хотіли.
На.
Ми, як маленькі дітки, залізли туди. Там ніхто дорос... там нікого дорослого не було.
Бо просто ще нема дорослих. Вот і все.
Та потім машин не буде, і ніхто не залізе, а ми залізли.
Это... Да.
Ні, оце круто придумали, до речі, мені сподобалося. Я, наприклад, ніколи не бачила, яка всередині швидка, а там стільки, ну, таке обладнання прикольне.
Не такі гнилі наші швидкі.
І так само в цій пожежній машині. Класно. Ідея крута, реально. Молодці, респект. У нас є план залізти ось сюди, в оці шарики. Я не знаю, чи в нас вийде його втілити в реальність, цей план. Але думаю, все вийде, але трошки хай стемніє, щоб менше людей було. Ну, менше людей, ладно, не буде, але хоча б, щоб нас менше було видно. Ми залізли. Коротше, якість ужасна, моя телефон знімає, але ми залізли в басейн оцей. Ксюха, скажи, клас? Клас. Боже!
А я на во.
Ми взяли перекусити, коротше, я тільки що чуть з лавки не впала. Бо я сіла на край, і вона чуть не перевернулася. Тільки кажу, мені так тут сподобались лавки і столи, бо вони чорні. І така перехиляюся, всі такі, о, що, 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 почали дивитися. От, ми взяли, коротше, ковбасок собі і салатик. Ням-ням. От тут, от що мені подобається, бо тут чорні лавки і чорні столи. Black Star Style. <laughs>
Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях Нема так ніде, і крила.
Мені здається, чи зараз буде дощ. Вже капає. Деспасіто. Туру-туру-туру-туру-ту-туру.
Коли не знаєш слів.
Туру-туру-туру. Ні, я ще знаю пасіто, пасіто, тара-тара-тара.
І все.
І все.
Ладно, два слова, ти знаєш і все.
Так, це, напевно, буде кінець. Бо я вже щось втомилася. Реально, не знаю. Вроді нічого не робила, але якось морально вже втомилася, якщо чесно. Так що все, ми прощаємося майже, зараз ще покажу з дискотеки і все. Дякую за перегляд, ставте лайк обов'язково, підписуйтесь, та, підписуйтесь там внизу, дзвіночок нажимайте, щоб самі перші бачити мої відео, які виходять дуже рідко.
На канал підписуйтесь.
<laughs>
Ну, грішна ти душа.
От, і я з рогами, така з хвостом, така довольна, з рогами ходжу. Вже всі з тими рогами, блін. Але всі з червоними майже. Ну, там одна дівчина, я бачила, з розовими ходить. <laughs> Всім па-па. До нових відео.